You don't want no smoke, don't want no jazz, nigga. Got the fully automatic with the extra mag, nigga. Super Mario, the way I smash, nigga. I be going hard, Draco, put your shit on blast, nigga. 50,000 in the fucking stash, nigga. Got about 100 hundreds in the fucking dash, nigga. If you a op, then we on your ass, nigga. Bullets chop a nigga down like I'm mowing grass, nigga. What the fuck? If a nigga want a problem, tie him on my billies up. Yeah, I'm blood gang, nigga. What the fuck? Ain't fuck a crip. See a sand walker, shoot him in his lip.
А давайте зараз зацінимо, що я з собою беру в кожну поїздку. Це мій EDC, Everyday Carry. Так, я люблю дуже слухати музику і завжди з собою беру свою любиму магнітолу. Вона читає навіть касети, FM-радіо, дуже її люблю. Завжди беру з собою там якийсь мій любимий рушничок з Кримом, не знаєш, коли він знадобиться. <laughs> Ніколи навіть на вулиці не виходжу без запасних трусів. Беру завжди з собою набор пограти в МТГ, а вдруг захочеться пограти в МТГ, вдруг ти такий їдеш, і хлопчики тут давай в МТГ. Я такий, о, так, я люблю МТГ. Це книжечки почитати. Справжньому велосипедисту не треба ці білки, жири. Насправді велосипедисту треба тільки вуглеводи, тому я беру... А чому не вища категорія? Якась третя категорія, що це значить? Ніколи не знаєш, коли знадобиться набор хом-бармена. Тут є всі рецепти, які мені необхідні. І є рюмочка. Ніколи не знаєш, коли знадобиться рюмочка для бармена. Чесно. Ніколи не знаєш, що трапиться з тобою в дорозі, тому я завжди беру з собою запасну касету. Ніколи не знаєш, що трапиться з тобою в дорозі, особливо з твоїми гальмами. Гальма, вони ж ненадійні, тому я завжди беру з собою запасні гідравлічні гальма. Раніше я користувався цим гарміном, але подивіться, який екран. Він ніяке порівняння не йде з моїм новим велокомп'ютером. IPS-екран, Full HD. Типу зуми, зуми, пограйся з зумами. Тут музика буде, ти ж розумієш. Все норм. Достатньо, сподіваюсь, ноутбук живий. Добрий день, мої шановні любі підписники. От мені в рекомендаціях на Ютубі стали попадатись відоси от EDC, от що я беру з собою як велосипедист кожен день. І от, як я зрозумів, це ляпота почав, і у кожного цього відоса, ну, крім ляпоти, якщо вбити EDC там і українською, то у кожного з цих відосів у них оці сумки від ляпоти, ну, тобто заставляє задуматися. І от кожний такий ЄДКіст, у нього там по три сумки навішано, там швейцарський ніж, ну а по факту насправді для кожного велосипедиста є один нормальний EDC.
Як я зрозумів принцип цього EDC? EDC перекладається як Everyday Carrying. Ну, тобто, і там велосипедисти, оці, що знімають такі відоси, вони пишуть, це те, що я беру на кожну поїздку. І у чувака там по три сумки, не знаю, в сумі там, ну, я думаю, 2 кілограми набереться. Я трошечки не розумію, для чого такий Everyday Carrying. Насправді, любому, абсолютно будь-якому велосипедисту буде достатньо ось такої буквально сумочки підсидільної. І все, що в неї входить, це маленький мультитульчик, яким можна буквально вирішити, ну, майже будь-яку проблему з вашим велосипедом. Звісно, маленький, навіщо вам великий? Там чуваки, там, не знаю, такі шестигранники з собою в цих відосах таскають. Ну і саме необхідне, яка найчастіша поломка з велосипедом? Це проколоте колесо. І для цього ми возимо з собою запасну камеру, щоб тільки ви прокололись, щоб не паритися там в дорозі, одразу замінили і поїхали. Ну і щоб допомогти вам замінити цю камеру, ось бортіровочні лопатки. Важить нічого, без них теж можна насправді. Там, я пам'ятаю, я колись там не взяв, і ми руками бортували, ну, звісно, пальчиком це дуже боляче. Ну, якщо вдруг у вас щось там не вийшло, ви забули якусь колючку витягнути з покришки, то ось такий набір, щоб заклеїти все там, клей, наждачка і оці латки. Ну і, звісно, само собою, треба ще возити насос, щоб це все накачати і поїхати далі. А оці всякі, не знаю, я, звісно, возив, можна сюди докинути ще велосипедний замочок, але там чуваки з собою кожен день, типу, в теорії вони тягають там повний набір інструментів, не знаю, там майже каретку вони збираються замінити, вдруг що. Так, тобто це отакий базовий набір, який дозволить вам вдруг що їхати. Ще від себе рекомендація, можете закинути сюди десь 200 гривень у зіплок, тому що дуже часто таке буває, ти <laughs> десь їдеш у селі, і там просто не приймають картки, ну, само собою, телефон, хто не бере з собою телефон. Всюди вже можна розплатитися, навіть в самому селійшому селі можна розплатитися карткою, але інколи так буває, де не можна, тому краще ще от трошечки наліка взяти, бо пити захочеться і т.д. і т.п. Ну а далі всі потреби велосипедиста, вони буквально залежать від часу і потреб. Хочу я поїхати на пляж, звісно, я візьму речі, які мені потрібні на пляж. Велокомп'ютер, окей, вночі ви їдете або думаєте, що затримаєтесь допізна, беріть з собою ліхтарики. Ну, це такі банальні речі. Ну, чуваки там, звісно, тягають з собою швейцарські ножі. Я не знаю, що вони там, швейцарські ножі з такими пасатіжами, що він збирався їми робити в дорозі, не знаю. Та і взагалі, чи мені цікаво ще, щоб вони проїхали з таким набором десь декілька років і потім вивели статистику, якими предметами з того EDC вони дійсно користувалися, а що useless. Насправді я просто хотів тут, типу, поумнічати, що я такий умний, оце треба тільки така сумочка. Ну, дійсно, я не розумію, це виживальщики, о, це така категорія велосипедистів, Як, типу, як є люди, виживальщики, що вони там постійно бояться, що буде кінець світу, або вдруг війна якась почнеться, і тому вони збирають там всякі екофлови і всяке таке, ну так, іронія є, що вони дійсно можуть пригодитися. Так от, сенс в тому, що насправді будь-якому велосипедисту достатньо такої сумки і не треба паритися, боже, навіщо ці проблеми таскати з собою декілька кіло всяких речей. А насправді я і сам робив щось таке подібне <laughs> подібне відео, але я там просто розказував про велобарахло, яке вам може знадобитися, а не оце гучно сказане EDC, що вам потрібно от на кожен день. Так, любі підписники, підписуйтеся на канал. Любі підписники, ні, любі підписники вже не зможуть підписатися на канал, бо вони підписані. А от ті, хто не підписані, от ви можете стати любим підписником. От прямо зараз можна підписатися. Ну, будь ласка.